Генеральної прокуратури України у зв'язку з проведенням Генеральною прокуратурою України досудового слідства по кримінальній справі номер 49-1293. І запросили мене слідчі в особливо важливих справах Пушкар для вручення постанови про порушення кримінальної справи.
Дима, руку.
Я, шановні друзі, хочу сказати єдине, що в Генеральній прокуратурі зараз в усіх кабінетах говорять про те, що Янукович дав персональне доручення керівництву Генеральної прокуратури знайти будь-які підстави, немає значення які, але протягом 3-4 місяців посадити мене до в'язниці. Це доручення дано персонально Януковичем. Персонально Янукович відслідковує, як іде процес. Персонально Януковичу керівництво Генеральної прокуратури звітує про всі свої досягнення. І як наслідок сьогодні така повістка з метою вручення постанови про порушення кримінальної справи. Для мене є очевидним, що сьогодні єдина наша політична команда стала на заваді тому, щоб державні монополії, які складають конкурентоспроможність і силу нашої держави, щоб вони в тіньовому секторі були приватизовані, щоб Україна була позбавлена ключових державних монополій в системі видобутку і транспортування нафти, газу, генерації гідро, атомної електроенергії, авіапрому. Все це сьогодні є державні монополії, якими і сильна Україна. Готується великий проєкт приватизації в тіньовому секторі всіх цих державних монополій, в тому числі використовуючи технологію створення спільних підприємств з сусідньою державою. Україну позбавляють стратегічної власності. Я, безумовно, буду робити все, що від мене залежить, незважаючи на кримінальні справи, щоб завадити цьому трагічному для України розгортанню подій. І зрозуміло, що Янукович, який сьогодні бачить країну з авторитаризмом, згортанням демократії, без свободи слова, Янукович, який бачить країну без опозиції, без будь-яких обмежень в своїх нечесних планах по відношенню до України.
Дима, камера твоя мешает.
Я думаю, що єдиний інструмент, який у нього залишився, це інструмент репресій, який він хоче зараз апробувати на мені. Саме тому я хотіла би з одного боку передати засобам масової інформації те, що Генеральна прокуратура відмовляється, а з другого боку передати повістку, де все розписано, за що, як і чому запрошують. Зараз я хочу відвідати цього слідчого, послухати, що за обвинувачення вони підготували, І розібратися, яким шляхом Янукович буде здійснювати репресії проти мене. Після того я вийду і зможу розповісти вам суть, чого мене запрошували і які кримінальні справи вони порушують.
А який епізод, ви не знаєте якогось епізоду?
Я не знаю поки що. Я тільки отримала повістку. Дякую, шановні. Буду знати.